Що, знімаємо обзорчик на Kawasaki. Зеточка 900. Це є власник Зеточки 900. Що ти взагалі розкажеш? Як апарат тобі? Скільки вже їздиш на ньому?
Їжджу на ньому десь 2 роки. Ну,
2 роки ти катосиш на ньому, да?
да, усе чітко.
2 роки назад ти взяв, виходить, який пробіг був? Приблизно.
10 тисяч. У нього зараз, ну, 13 тисяч, тільки 3 тисячі не катав, я дуже не катав, так, знаєш, там робота туди-сюди.
10 тисяч, да?
Але як виїжджали з пацанами, він, блядь, під сраку получав уше. Ну, єдиний його мінус, якщо, наприклад, взяти, от, у нас Джиксер стоїть, да?
Я поняв. Джиксер, ага.
От. Там він до 160-180 його, типу, работає, 700 кубиків, а далі вже у нас мінус аеродинаміка.
Ха, ура.
Там, да, от да, от іменно, я за це не забуваю.
Да, але це стрітуха. Ти не забувай за це, це стрітуха. Мінус, мінус не мінус, але, коротше, як ти кажеш, 700-ку уработає до 160, там нехай до 200. Ну, понятно, потому що тут 900-очка.
Да.
Як не як тут крутящий рішає, правильно?
Да. Дальше, знаєш, він іде далі, ну після 220 на ньому страшно, тому що воблінг страшно. Я раз зловив воблінг на 180, просто, ну, серце в п'ятки.
Ага.
Я не знаю, просто в натурі, о, знаєш, як все.
Коротше, все життя перед очима. Коротко, ясно. Пацани, воблін — це дуже страшна хуйня. От реально, хто ще не ловив, блядь, ну, не ловіть. Бо реально це піздець.
Вообще. І саме таке головне, по незнайомій дорозі ліпше не давати газу. От яку, ну, є, наприклад,
До речі, ти правду кажеш, коротко, ясно, якщо не знаєте дороги, як то кажуть, не знаєш броду, не лізь в воду.
да.
Так само з дорогою. Не знаєш дороги, блядь, ну, не їзди, не петушись, коротше, і все буде чітко в тебе. Це для новачків. Ще таке, що я хотів спитатися, взагалі, слідуючий мотоцикл, якщо будеш міняти, то що будеш міняти? От теж цікаве питання таке.
На наступний рік планую купити BMW S1000 RR.
З 1000 RR, ага, це вже спорт, типа, да?
Да, спорта хочу попробувати.
О, потужний спорт.
Я лише спочатку хотів, типу, ну, спорта, але так вийшло, що перший мотоцикл це стала Z 250 SL.
Це перший мотоцикл твій, да?
Ні-ні, 250 було.
А, це 200.
Теж Z, але 250 SL.
Ага. Це другий вже твій.
А це вже другий, 950 Z. О.
Отак він виглядає, прикольно, потужно, гарний мотоцикл, да. Дуже прикольно. Ще що розкажеш взагалі? Ну, за нього.
Ну, всякі чинячки покупляв, ручки собі регулюєш, як хочеш. Саме головне, ну, захист.
Ну, понятно, захист мотоцикла взагалі як не як.
Прямоточечка, баночка, ну, 700 долярчиків.
Мотора. Баночка. Я бачу баночку. До речі, скільки вообще вложив ще в нього взагалі? Вложено скільки?
Десь так косарик, десь от рівно косарик, типу, десь чуть-чуть, ну, $50 туди, туди.
Багато? Косарик. Коротше, я поняв. Грубо кажучи, косарик.
І саме головне, наприклад, от пацанів там 600, 750, вони повністю прямоточні системи, люди жаліються на вихлопа, ще щось.
На рахунок нього тут можна на то не переживати, він заводиш тихенько працює, тому що в нього що є? Екологія.
А, екологія, да.
От є каталізатор, все.
Ага.
Типу, можна завести, він тихенько робить. І вихлоп, типу, як даєш газу, все, є, типу.
Коротше, приємно, і не сток, і не піздець.
Уже газ, да, уже, типу, що, да, якраз отак приємно.
Золота середина.
От можу зараз завести.
Ага. А ну давай, заведи. От, до речі, да, на холостому взагалі не чути. Чути, як мотор шепче, співає. А коли газ даєш, от ти вже чувствуєш, що да, оце моща, реально.
Саме головне, пацани, пам'ятайте, як бачите, що і там їдуть жіночки з колясочками, діти, ще щось, отако, оп, газ в іншу сторону, він тихіше, проїхали, дітей не лякаємо, спокійненько, і собі вже далі навалювати, ну пам'ятайте.
В іншу сторону. Спокійно. Коротше, тише їдеш, далі будеш.
Да.
Іменно це про місто говориться. Виїжджаєш за місто, блядь, роби собі.
Все, за містом роби, що хочеш. Треба пам'ятати, по-перше, діти, по-друге, люди з війни, травми, переселенці.
Ну да. Коротше, то 100%. Я з тобою згідний.
Все треба враховувати.
Да.
Треба бути також тим, тому що треба розуміти, у нас в майбутньому теж будуть діти.
Ну да, 100%. Ну, в когось вже є, в мене вже є дитина, я це розумію відносно.
Я ще молодий.
Ну, моментами, коли голова проривається, то понятно, що, ну, блядь, в кожного своє, коротше, то моментами. Але да, лучше їздити тихенько, спокійно, прикольний апарат.
Так.
Коротко, ясно, да, такий обзорчик, зараз я покажу, як він їде відносно, от сяду за нього і чуть проїдуся. Працює дуже тихо, дуже тихо, гарно. Приборочка така прикольна, дуже гарна приборочка. Посадка також дуже комфортна. А їзда, зараз я вам скажу, яка їзда тут в ньому. Їде дуже прикольно, дуже. Дуже сильний мотоцикл. Реально, і звуку взагалі не чути. Їде піздець.
Ой, файно хуяра!
Піздець. Та де ти що?
А?
Та то, блядь, різні апарати нам.
Але ти, а ну давай отак! Давай другу!
Да? Да, стой. Коротше, що я можу сказати? На цьому апараті хочеться їздити завжди. Завжди, тупо завжди. Це просто пушка. Отвечаю. Тут навіть нема що говорити. Охуєнний апарат. Пиздец. От реально я тобі скажу, от тупо, блядь, не хочеться з нього вставати.
Золота серединка.
Пиздец яка. Дякую. Охуєнний апарат. Все, ровних дорог тобі.